За професією журналіст, а за покликом душі письменник. Поет, прозаїк, публіцист, краєзнавець – усі ці звання уособлює чернігівець Микола Будлянський. дванадцятого листопада митця гостинно зустрічали у Прилуцькій центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти.
Я їду туди, де запрошують, де мене чекають, я туди з задоволенням їду, їду зі своїми книжками. Як правило, чимало книжок я дарую в бібліотеці, а щось в мене, знаєте, щось, щось люди беруть, цікавляться.
Чимало власних збірок письменник продемонстрував шанувальникам художнього слова Прилуччини. Сам Микола Георгійович каже, письменницьку діяльність розпочав на початку дев'яностих. За цей час видав близько тридцяти книг. Проте раніше писати було складно, адже доводилося поєднувати роботу і творчу діяльність.
І я зараз маю час писати. Якщо я в молодості більше писав газети, газет, журналів, ну більше до газет, то я зараз можу писати книжки, нарешті.
Жартома пан Микола говорить, із прилуцькими колегами по перу спілкувалися про життя, адже це і є головна тема його творів.
Намагаюся філософію життя поетизувати, щоб люди зрозуміли.
У теплому колі земляків письменник ділився своїм досвідом, розповідав про пройдений життєвий шлях, зачитував уривки з власних творів. Чотири роки знайома з поезією Миколи Будлянського Тетяна Шевченко. Жінка каже, уперше його вірш зустріла в чернігівській літературній газеті «Струна».
Звернула увагу на те, що е, ну, лейтмотивом кожного твору Миколи Будлянського є любов. Любов до людей, любов до рідного краю, любов до кожної квіточки і гілочки, любов до е, всього сущого, скажімо так, до історії, до того свого коріння. І це вихлюпується потім і, і, і у прозових творах, у замальовках його таких журналістських, і у поетичному творчі, поетичній творчості теж.
Пані Тетяна в минулому вчителька, проте нині також знайшла частинку себе у письменницькій справі.
Ну, вихлюпується ця любов весь час.
Саме тому із членами клубу книголюбів «Джерело» не могла пропустити зустрічі з Миколою Будлянським.
Знайомство з людиною особисте – це завжди приємне, приємна подія, це завжди корисна для тебе подія, тому що ти, одна справа – це читати вірші і бачити якби у віршах, як проявляється особистість, а інша справа – почути голос, побачити міміку, побачити, як веде себе людина. От, наприклад, сьогодні в мене враження про Миколу Будлянського як про дуже м'яку, добру і таку, знаєте, всеосяжну теплу людину. От у мене таке враження для себе це взяла, і це дуже позитивна емоція, і тому е, я дуже рада, що я сьогодні тут.
Ось так Прилуцька бібліотека об'єднала не лише книголюбів, а й культурну спільноту Чернігівщини. На завершення Микола Будлянський влаштував автограф-сесію. Прилучани також мали змогу придбати книги із авторським підписом письменника.